Всім привіт! Я Максим Макарчук. Сьогодні продовжуємо дивитись шахову олімпіаду, третій тур. Мені дуже сподобалась партія Арджун Ерігайсі, Петер Прохаска. Це Індія проти Угорщини, команда Б. Арджун Ерігайсі, йому 21 рік, і він зараз четвертий в світі по рейтингу. С4, Е6, кінь С3, Д5, Д4, кінь F6, кінь F3, слон Е7, СД, ЕД, слон F4. Не самий популярний хід, але хороший. Кінь H5, тобто напали на слона. Слон відступив, а кінь залишився з краю дошки. Рокіровка, Е3, кінь F6, слон D3, кінь Б D7, ферзь C2, C6. Білих тут багато є ходів, наприклад, спокійний хід, тут рокіровку зробити. Чи ось такі от ходи, які трошки покращують позицію H3, А3 чи А4. Білі зіграли цікаво, G4. То, звичайно, є така ідея в ферзовому гамбіті, гострі варіанти. Білі можуть зробити довгу рокіровку, будуть різносторонні рокіровки, і може позиція бути дуже гострою, бо переважно в ферзовому гамбіті спокійна позиція. Чорні, мабуть, не були готові до такого конкретного ходу і зіграли кінь Е4. Не найкращий хід. Що буде, наприклад, от, якщо побити пішака? Звичайно, слон H7 спочатку можна. Далі, наприклад, тура G1 напасти на коня, або от просто слоном відступити і атакувати чорного короля. Ну, білі хочуть десь потім зробити довгу рокіровку і атакувати чорного короля, він вже ослаблений. Найкращий хід в цій позиції G6. Тобто обмежуємо слона, ферзя, от батарея була на короля. Є от яке правило, що там, де хоче атакувати суперника, білі хочуть на королівському фланзі насувати пішаків, то чорним, от, мабуть, не слід було грати пішаком вперед. Ну, але от, вся справа в конкретних варіантах. G6 зараз найкращий хід. Тобто, якщо от білі грають H4, як в партії, то можна бити кінь G4, H5. Білих вже є якась ідея жертви на G6, тобто HG, слон G6, і чорні грають ферзь C8, все захистили.
Або от білі на G6 грають G5, ну тоді кінь H5, кінь блокує вертикаль H, щоб от пішак далеко не йшов. Так, в партії був хід кінь Е4, поставили коня в центр. Білим його бити недобре. Ось, наприклад, білі можуть виграти пішака. Кінь Е4 дає слон Е4, але тепер за чорних дуже добре кінь F6. Тут і кінь хоче побити слона на Е4, вигідний розмін, і слон хоче побити на G4 пішака. Так, то білі зіграли правильно H4. То цей от хід чорних кінь Е4 дозволив білим захопити більше простору на королівському фланзі, і ці пішаки можуть рухатись вперед. Ну, покажу якісь погані ходи за чорних, наприклад, кінь c3, тоді, звичайно, буде слон h7. Або якщо чорні побили слона на d2, побили поганого слона, якого ходів не було, тепер білим дуже добре побити король d2. І далі білі можуть зіграти тура АЖ1, дві тури, от штовхають пішаків вперед, і білі підуть, поставлять чорний мат. Ну, чорні так не помилилися, зіграли тура Е8 і білі G5. Контролюють поле F6. От на це поле F6 воно ж потенційно аж 4 чорні фігури можуть походити. І тепер дійсно от є загроза побити кінь Е4. F5 зіграли чорні. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, що робити білим. Ну, хід F5, чорні хочуть створити собі опорний пункт на Е4, кінь буде захищений двома пішаками. І такий кінь, от він заблокує багато білих фігур. Звичайно, білі цього не можуть допускати, і білі побили на проході. Так, щоб кінь був менш захищений на Е4. І білі зіграли кінь G5. От зараз йде боротьба за поле Е4. Тобто білі ось чотирма фігурами там вже напали. От помилка за чорних, от для початківців. Початківці переважно як грають? Можна щось побити, б'ють. Кінь G5, аж G. Напали на коня, який захищає поле H7, а там три білі фігури вже атакують те поле. Ну і буде, чорні програють пішака і буде атака на короля.
Зіграли чорні h6. Ще інколи є така ідея за білих віддати фігуру, щоб відкрити крайню вертикаль. Ну, в партії так не було. Кінь Е4, дає, кінь Е4, кінь Е4, слон Е4. Білі виграли пішака. Так, що було далі? Чорні можуть відіграти пішака, слон h4, але це поганий хід. Білі зроблять довгу рокіровку. Тура dg1 походить. І ось дві тури будуть атакувати короля. Тобто ось пішака бити не варто би було. Чорні це знають. Зіграли слон Е6, розвинули нову фігуру. І білі тут зіграли не найкращий хід. Найкращий хід — це довга рокіровка з ідеєю тура dg1. Чорні можуть побити пішака на А2, але білому королю зараз нічого не загрожує. Тобто білі зіграють тура dg1, щоб атакувати короля. І далі навіть в білих є десь ідея вже зіграти b3 і зловити слона. Там раніше просто ось на b3 би був би шах слона 3, а так в короля є хід втікати. Білі зіграли тура g1, слон f6, і тепер вже довга рокіровка. Ферзь e7, слон g6, тура Е d8. От спокійний хід за білих, король b1, білі ховають короля в куток, король захистив пішака. В партії було слон c3, хороший хід, а5. Тобто зроблені різносторонні рокіровки, і чорні теж ось десь хочуть насувати пішаків на білого короля. Білі знову зробили не найкращий хід, найкраще за білих є 4. Ось де перевага білих: в центрі багато пішаків, і білим варто було вже захоплювати центр. Далі можна подумати грати F4, E5 і відтісняти чорні фігури. Зіграно слон F5, і чорні все-таки побили пішака на А2. Не найкращий хід. Зараз хід білих. Подумайте, що робити далі. Білі продовжують атаку, зіграно тура G6. Білі хочуть здвоїтися. Тура на G6 має ідеї десь побити на F6, можливо, і на A6. От скоро так буде. Якщо чорні нападуть на туру, слон F7, тоді от жертва якості дуже добре за білих. Ферзь F6, D5. Ось слон атакує короля. Наприклад, ферзь H4, тура G1. А як тепер чорним захистити поле G7?
Є хід G5, але за білих дуже сильно слон Е6. Створена загроза ферзь G6. Слон на великій діагоналі дуже сильний. Як білі зроблять батарею по великій діагоналі, чорні зразу програють. Наприклад, чорні можуть зіграти ферзь H5, захистити поле G6, ну, тоді ферзь F5. Ферзя підводимо поближче до короля. Так, туру G6 не можуть чорні поки вигнати. Тура F8, тура DG1. Ось дві тури дуже добре стоять. Взагалі всі білі фігури ось націлені на короля. Вже всі в атаці. Король H8. Хід білих, придумайте за них хід. Е4. Нарешті зіграно. Білих більше пішаків в центрі, ці пішаки рухаються вперед. Далі в білих є два гарні ходи. Або D5, або Е5. Обидва ходи створюють чорним проблеми. Тура F7. Тура захищає поле G7. Ферзь D2. З'явилася ідея побити на H6. Там вже тура і ферзь дивляться. Ферзь F8, чорні захистили поле H6. Хід білих, що робити далі? От білі фігури всі в атаці. Ну, треба їх ще покращувати і погіршувати чорні фігури. D5 дуже гарний хід. Тепер білі можуть розміняти слона, який захищає поле G7. Крім того, ось слон на А2, він перестає захищати свого короля. Це в чорним ніби мінус одна фігура на захист. І взагалі, що він тоді робить на А2? От стоїть майже в кутку, корисних ходів немає. Це от як от ви позиційно чорні фігуру програли. ЦД. Хід білих, знову придумайте хід. Знову дуже сильно і гарно Е5. Напали на слона, він має поле G7 захищати. Чорні побили слона H4. Ще один чорний мінус одна фігура, яка не буде захищати короля. Тепер от в білих 1, 2, 3, 4, 5 фігур в атаці. Чорного короля, ну, можна сказати, дві захищають, тобто чорні тут програли. От білим просто треба зробити ще кілька точних ходів. І знову подумайте, що робити тут білим далі.
Е6. Основна ідея – це відкрили діагональ. Звичайно, вже тут ферзь 6 загроза побити. І в чорних ще й тура під боєм. Ну, давайте чорні поб'ють слона. Буде ферзь 6, пішак не б'є ферзя, він зв'язаний. Король G8 і тоді ставимо мат. Тура G7, ферзь G7, ферзь G7, мат. Чорним важливо перекрити діагональ для слона з c3, тому вони зіграли тура F6. Хід білих, що робити далі? Подумайте. От я от зараз питаю у вас всі ходи, але білі так сильно і гарно грають. Е7 зіграно, напали на ферзя. Ну, можливо, вже хтось з вас знає, чому так зіграно. Чорні побили, ферзь Е7. Хід білих, останній сильний хід, подумайте. Тобто Е7 – це відволікання ферзя. Ферзь захищає поле H6. А ми ось виженемо його з діагоналі H6, F8. На ферзь Е7 був хід ферзь H6, жертва ферзя і буде мат. GH, тура H6, ферзь H7, тура H7. Тобто от гросмейстер, що грав чорними, він молодець, він не здався, зробив всі ходи до кінця до мата. Це от гарний за нього такий вчинок. І просто блискуча гра індійського гросмейстера. Я ось поверну цю позицію. І як от білі стрімко виграли от рухом пішака Є вперед. Тобто Е4, Д5 і далі от кілька ходів підряд пішаком Є. І це от повністю зруйнувало весь захист чорних. І в кінці жертва ферзя. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Дуже багато гарних коментарів. Всім дякую, хто залишає коментарі, я на них відповідаю. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.